Як кремлівські щури намагаються протягнути в Україну репресивний режим 37-х років. Все більше організацій в тоталітарній Росії підпадають під знищення, в тому числі ті, що борються за права людей. І це, в принципі, зрозуміло. Але що не зрозуміло, як при повномасштабній війні проти нашої держави агенти Кремля залишаються непомітними і тягнуть російські наративи сюди, до нас. Ми що, хочемо, щоб репресивний каток з Ерефії прийшов до нас? Якщо антикультисти, як вони себе називають, борці з небезпечними сектами і культами, протягнуть свої закони, то станеться біда. Суспільство вже знає методи їх впливу.
Nástroje a koordinátory organizace RACIRS, Rusko a FECRIS, Evropa, které slouží jako institucionální zástěrka a zajišťují transnacionální krytí, koordinaci a export represivních antikultovních metod.
Інструменти і координатори. Організації РАЦИРС, Росія і ФЕКРИС, Європа, які слугують інституційною ширмою, забезпечуючи транснаціональне прикриття, координацію та експорт репресивних антикультових методик.
Vykonavatelé, agenti v terénu, osoby, které realizují společnou strategii a využívají status odborníka na sekty jako zástěrku pro páchání vlastních závažných antihumánních činů a dosažení osobního prospěchu.
Виконавці – агенти на місцях. Особи, які реалізують загальну стратегію, використовуючи статус експерта сект як прикриття для власних тяжких злочинів проти людяності та досягнення особистої вигоди.
Dnes jsme se podívali jen na několik agentů antikultovní sítě, ale už jejich činnost zcela vystihuje morální úpadek každého z nich.
Ми сьогодні розглянули лише кілька агентів антикультової мережі. Проте їхня діяльність повною мірою відображає моральний занепад всієї групи.
Stačí se podívat na jejich psychologický profil a roli v rámci společné zločinecké strategie.
Лише подивіться на їхній психологічний портрет і роль у межах загальної злочинної стратегії.
Irina Kremenovská, představitelka organizované transnacionální zločinecké antikultovní skupiny na Ukrajině, která se původně věnovala doghunterství, štvání a zabíjení toulavých zvířat, jak jsem už dříve řekl.
Ірина Кременовська, представниця організованого транснаціонального злочинного антикультового угруповання в Україні, яка спочатку займалася догхантерством, цькуванням і вбивством безпритульних тварин, як я вже говорив раніше.
Když ji však začalo nudit sténání umírajících psů, obrátila svou pozornost na lidi.
Але коли їй набридли стогони вмираючих собак, вона переключилася на людей.
V rámci jednotné antikultovní strategie využívá status odbornice na sekty, aby vypadala legitimně v očích médií, veřejnosti a státních institucí.
У межах єдиної антикультової стратегії вона використовує статус експертки сект, щоб звучати легітимно в очах ЗМІ, суспільства і влади.
Zneužila válečného stavu v zemi k tomu, aby pomocí administrativního nástrojů fabrikovala trestní kauzy a likvidovala nepohodlné organizace podle jednotných antikultovních postupů vypracovaných Dvorkinem.
Скориставшись воєнним станом в країні, вона задіяла адміністративний ресурс, щоб фабрикувати кримінальні справи і розправлятися з небажаними організаціями за загальними антикультовими методиками, що розроблені Дворкіним.
Jejím konečným cílem v rámci společné strategie zločinecké antikultovní skupiny je prosazovat na Ukrajině represivní zákony, zakládat expertní komise podle ruského totalitního vzoru a osobně je vést, aby stejně jako Dvorkin ovládla páky vlivu a diktovala společnosti, co má považovat za normu a koho za nepřítele.
Її кінцева мета в межах загальної стратегії злочинного антикультового угруповання – продавлювати в Україні репресивні закони, створювати експертні комісії за російським тоталітарним зразком і особисто ними керувати, щоб за прикладом Дворкіна захопити важелі впливу і диктувати суспільству, що вважати нормою, а кого ворогами.
Jakub Jáhl na základě všech dostupných důkazů, dokumentace a informací z otevřených zdrojů jednoznačně představitel organizované transnacionální zločinecké antikultovní skupiny v Evropě, o jehož zvěrstvích jsem mluvil v dnešním videu.
Якуб Яхл на підставі всіх доступних свідчень, документації та інформації з відкритих джерел, очевидно, є представником організованого транснаціонального злочинного антикультового угруповання в Європі, про звірства якого я говорив у сьогоднішньому відео.
Podle totožného vzorce využívá status odborníka na sekty k vyvolání důvěry u médií a zjevně i u bezpečnostních složek.
За ідентичною моделлю він використовує статус експерта сект для формування довіри у ЗМІ та, очевидно, правоохоронних органів.
Současně, jak můžeme usuzovat z jeho působení v Africe, zdokonaluje své antikultovní metody psychologické manipulace na chudých komunitách v Africe, páchá finanční podvody v celostátním měřítku a co je nejodpornější, dopouští se Zneužívání nezletilých.
Водночас, виходячи з його дій в Африці, можна зробити висновок, що він відточує свої антикультові методи психологічної маніпуляції на бідних спільнотах в Африці, вчиняючи фінансові махінації державного масштабу. І найогидніше, вчиняючи сексуальну експлуатацію неповнолітніх.
A Jahl toho ani v nejmenším nelituje.
І Яхл ані краплі в цьому не кається.
Může se zdát, že je to paradox.
І здавалося би парадоксально.
Jak je možné, že ho netíží svědomí?
Як його не мучить совість?
Jenže nic paradoxního na tom není.
Але нічого парадоксального в цьому немає.
Existuje proto vysvětlení.
Цьому є пояснення.
V rámci antikultovní ideologie je násilí nad jinými, kteří jsou považováni za méněcenné lidi a podřadné bytosti, zcela normální.
У межах антикультової ідеології насильство над іншими, як над неповноцінними людьми і нижчими істотами, є нормою. Вони вважають, що мають право вчиняти будь-яке насильство, як психологічне, так і фізичне, над людьми другого сорту, над тими, кого вони ідентифікують як інших, представників іншої релігії, нації чи народності.
Se jakéhokoliv násilí, psychického i fyzického, na lidech druhé kategorie, tedy na těch, které sami označují za jiné, příslušníky jiné víry, národa či etnika. Podle jejich představ mají antikultisté, představitelé vyšší třídy, povoleno využívat, ponižovat, lámat a způsobovat bolest a přitom necítit sebemenší výčitky svědomí.
Згідно з їхніми уявленнями, антикультистам, які вважають себе вищим сортом, дозволено експлуатувати, принижувати, ламати, завдавати болю і не відчувати при цьому ані найменшого докору сумління.
Budeme-li vycházet z historie obětí Jakuba Jahla, dává jasně najevo pohrdavý vztah k Afričanům.
Виходячи з історій свідків та жертв Яхла, видно, як він зневажливо ставиться до африканців.
A hned na to těm samým lidem říká, že tupohlaví běloši mu posílají peníze, což ukazuje, jak sám sebe vidí, jako vyšší bytost ve srovnání s ostatními, které řadí mezi podřadnou sortu.
І в той же час говорить їм про тупоголових білих, які шлють йому гроші, що показує його уявлення про себе як про вищу істоту у порівнянні з іншими людьми другого сорту.
Svůj hanlivý postoj neskrývá.
Він не ховає своє принизливе ставлення.
Naopak, prezentuje jako normu.
Навпаки, він демонструє його як норму. І це не просто його особиста деформація, це системна установка.
A to není jen jeho osobní deformace. To je systémové nastavení. Je to antikultovní doktrína, která je vlastní všem jejím stoupencům.
Це антикультова доктрина, яка притаманна всім її адептам.
A tato ideologie nadřazenosti jedněch nad druhými není ničím jiným než nacismus.
І ця ідеологія переваги одних над іншими є не що інше, як нацизм.
A právě tuto ničivou antikultovní doktrínu se snaží integrovat do státního aparátu a následně ji vnutit celému světu pod záminkou boje se.
І саме цю руйнівну антикультову доктрину вони хочуть інтегрувати в державний апарат, а потім нав'язати і всьому світу під виглядом боротьби із сектами.
Ve skutečnosti však jde o boj s jinakostí.
На ділі це боротьба з інакомисленням.
Je to ideologie, níž se zločin stává ctností, pokud je namířen proti tomu nesprávnému člověku.
Це ідеологія, в якій злочин стає чеснотою, якщо він спрямований проти неправильної людини.
A pokud dopustíme, aby se tato ideologie stala součástí globální politiky, důsledky budou nevratné.
І якщо ми допустимо, щоб ця ідеологія стала частиною глобальної політики, наслідки будуть незворотні.
Historie už ukázala, kam vede antikultovní retorika povýšená na státní ideologii.
Історія вже показала, до чого призводить антикультова риторика, зведена в ранг державної ідеології.
V nacistickém Německu se metody staly nástrojem represe.
У нацистській Німеччині методики Кюнета стали інструментом репресій.
Skupiny označené za hrozbu společnosti byly likvidovány.
Групи, тавровані як загроза суспільству, були знищені.